Дітки, послухайте, будь ласка, вірш під назвою «Осінь така мила», який написав Павло Тичина. Осінь така мила, осінь славна, осінь матусі їсти несе, борщик у горщику, кашка у жменці, скипка у пазусі, грушки в фартушку. Осінь така мила, осінь славна. Послухайте ще раз, дітки. Осінь така мила, осінь славна, осінь матусі їсти несе, борщик у горщику, кашка у жменці, скипка у пазусі, грушки в фартушку. Осінь така мила, осінь славна. Про яку пору року вам розповідає цей віршик? Так, про осінь. Як ви думаєте, дітки, чи подобається автору віршика осіння пора? Чому ви так вирішили? Чи поділяєте ви думку поета про те, що осінь мила та славна своєю щедрістю? Так. Закрийте оченятка і пофантазуйте, якою вам уявляється хазяйновита осінь, героїня віршика? Так, привітною господаркою, працьовитою дівчиною, доброю бабусею з кошиком у руках, кимсь іншим, можливо. Розкажіть, які з осінніх дарунків вам до смаку найбільше? Поясніть свою думку. Молодці, дітки! Мені теж дуже подобається осіння пора. Подобається своєю щедрістю, осіннім листям яскравим. А чим подобається вам осінь? До нових зустрічей!